Слава Україні буде чи ні? А ти звідки? Кременчу. І зараз Кременчузі? У неї зараз в А яка нелегка занесла? Работать поехала. А до чого було слава Україні чи буде чи ні? Ну скрім просто інтересно було. А вам щось не подобається цей прапор? Ні, просто тут є такі, ну, запаян. Просто думаю, запаянный или нет, інтересно було. А що, якщо люди вітаються слава Україні, це він якийсь запаяний? Для мене, так. Да. Можливо для вас і Росія не агресор? Ну. Тут можна довго об этом говорити. А ну слухай, скажи Это, мені так, зовсім дорі... так от, е, якій державі належить півострів Крим? Ну, сейчас Росії належить. Ну, він сейчас в Русс. Подождите, если брать по законам, он сейчас в русской юридикции или нет? Ні. А, а Донецьк, ну, Луганськ ну, це Україна, чи ні? Ну, була когда-то Україна, сейчас була. А значить ти виступаєш Проти територіальної цілісності України я тебе почув. сидять і роблять закони, які ущемляють людей. Та нормально. які так? закони вас прищемляють? Ано дуже добре, що ти виїхав з України. Погано тільки що ти поїхав mm -hmm. до Європи. Тобі треба було зразу туди їхати до твоїх лаптей.